Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Про це ми теж будемо сьогодні говорити в ефірі наших розмовних студій. Але першою гостею у нас Еміне Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ. Пані Еміне, вітаю.
Вітаю вас, Вадиме.
З Днем національного прапора. От я бачу, за вами теж він є, і на мені є.
Да, у мене дійсно дуже святковий настрій сьогодні, і тому що День прапора, і поряд зі мною завжди на робочому місці і державний стяг, і кримськотатарський стяг. Ми вчора, до речі, в місті Ірпінь, місті Герої, піднімали кримськотатарський прапор як символ нашої єдності, символ нашої нації, яка обов'язково переможе, яка є суперпотужною, міцною, хороброю.
Ну, але сьогоднішній день важливий не тільки тим, що День національного прапора, але й сьогодні день третьої вже кримської платформи, обговорення Криму, яке буде відбуватися за участю великих офіційних делегацій. Ми поки що не будемо оголошувати склад цих делегацій, про це буде пізніше оголошено з питань безпеки. Але скажіть, будь ласка, в чому особливість саме сьогоднішньої вже третьої кримської платформи?
Дійсно, наш святковий настрій ще збільшено, тому що ми сьогодні зустрічатимемо третину світової півкулі. Хтось частково, фізично, хтось в онлайн форматі, хтось через відеозвернення. І ми демонструватимемо серйозну консолідацію навколо таких українських не тільки дипломатичних позицій, але й безпекових. Якщо коли ми створили Кримську платформу, я нагадаю, це був 21 рік, коли з ініціативи президента України ми провели установчий саміт Кримської платформи, ми декларували Кримську платформу як політико-дипломатичний формат. Тобто ми казали, що ми хочемо повернути Крим політико-дипломатичним шляхом. На сьогодні, не через наш вибір, через те, що почалась повномасштабна Російської Федерації, контекст змінився. І, звісно, ми вважаємо, що партнерам необхідно враховувати цей контекст, і фактично є два нових сигнали. Що, один, який незмінний, перший, що Крим – це і невід'ємна, інтегральна частина України, і територіальну цілісність необхідно відновлювати включно з Кримом. Друге, ніяких перемовин або торгівлі навколо Криму або іншого клаптику землі неможливі, коли ми кажемо про завершення війни. І третє, Україна сама визначає шлях деокупації Криму і інших своїх територій. Тобто навколо цих трьох позицій українське бачення формується. Окрім цього, цей саміт буде вперше відрізнятись тим, що окрім зовнішньополітичних задач, безпекових задач, а перша панель буде присвячена безпеці в Чорному морі, в Балтійському регіоні, в Азовському морі і фактично впливу небезпеки на глобальну архітектуру безпеки. А друга і третя панель будуть присвячені не менш важливим, але внутрішньополітичним задачам, і Україна хоче поділитись своєю візією про те, а яке майбутнє чекає в Криму. І президент України дуже наполегливо дав задачі команді працювати, урядовій команді працювати, команді свого представництва ВРК, для того, щоб було напрацьовані якби бачення того, як буде економічне відновлення відбуватись в Криму, бо воно буде і повоєнне відновлення, і фактично елементи такого відновлення ми побачимо, і воно буде оголошено через різних спікерів на цьому саміті. І гуманітарна політика, ми так називаємо це умовно, бо це дуже серйозний шмат роботи з точки зору дуже конкретних запитань, а що буде з людьми, наприклад, в Криму, з нашими громадянами, які залишались жити в окупації, які пройшли через примусову паспортизацію, з тими громадянами Російської Федерації, які переїхали, незаконно перетнули кордон і живуть незаконно фактично в окупованому Росією Криму, з майновими правами, тобто цілий ряд дуже конкретних практичних запитань, на які Україна вже частково почала давати відповідь, тому що це лежить не в площині наших фантазій, а лежить в площині законодавчого регулювання, не тільки законом, але й підзаконними актами. І, власне, частина такої візії буде трансльована на цьому саміті, бо дуже хочеться нашим партнерам дати теж сигнал. Це майбутнє є, і над ним вже працюємо від кадрового резерву і того, хто буде їхати в Крим і відновлювати український суверенітет, до глобальних питань безпеки, бо ми вважаємо себе країною-контрибутором, бо сьогодні без безпеки в Україні говорити про глобальну безпеку неможливо.
Пані Еміне, ви наголосили на тому, що Кримська платформа, я добре пам'ятаю, як це починалося, декларувала спершу політико-дипломатичний формат повернення Криму. Зараз, чи правильно я зрозумів, про це не йдеться, і серед учасників сьогоднішньої Кримської платформи є повністю консенсус, що Україна має повне право збройним шляхом повернути свої окуповані території півострова.
Українська дипломатія не виключає цей шлях. Дивіться, наприклад, хорватський досвід нам показує, що 2/3 своєї території вони повернули військовим шляхом, 1/3 дипломатичним. Ми теж не виключаємо дипломатичний шлях повернення наших територій, і, напевно, ми би були зацікавлені найбільш з будь-яких інших країн дипломатично повертати свої території, бо це означає шлях збереження життів наших людей. Але ця війна не був наш вибір, і ми нашим партнерам транслюємо дуже чітку тезу, що це не спровокована війна, і якщо ми зупинимо воювати, то ми помремо. Якщо Росія зупиниться воювати, то війна закінчиться. Дуже проста парадигма. І на Кримській платформі, яка колись починалась з великого скепсису, я пам'ятаю 21 рік, коли ми казали про таку ідею, наші партнери, багато експертів всередині країни, ніхто не вірив в Кримську платформу. І в перший рік, коли був установчий саміт, ми зібрали 47 країн, разом з Україною 48. Це був дуже серйозний захід, безпрецедентний. Україна ніколи не мала самітів з такою кількістю учасників, як це було в перший рік. Ніколи ми не мали такої платформи. І взагалі Кримська платформа – це безпрецедентний формат в світі.
А можете сказати, скільки цього року буде учасників?
Жодна Я можу натякнути, тому що ми тримаємо це до останнього в секреті. Я думаю, що мій міністр, який буде модерувати захід, він розкаже і про нових учасників, таких в нас більше 5. Є учасники, які з минулого року, зокрема їх 59, плюс 60-та Україна. Є деякі країни, наприклад, як Нігер, яка була учасником, але через те, що державний переворот, вони не змогли приєднатися до саміту. Тобто є нюанси, але остаточну кількість ми скажемо вже під час самого саміту і його трансляції.
Зрозуміло. Тоді ще одне важливе питання. Я зрозумів з ваших слів про те, що чи не вперше на сьогоднішньому саміті буде обговорюватися порядок денний відновлення Криму після деокупації. Чи є у нас уже чітке бачення? Ви так коротко сказали, що якісь напрацювання є, але чи є якийсь документ, де зафіксовано все, що ми хочемо? І чи будемо ми його обговорювати з партнерами, чи ми його пред'являємо як наші законні права, тому що це наші території, і ми бачимо перше, друге, третє?
Звісно, цей формат, оскільки це мова йде про внутрішню політику, не передбачає консультації, але ми вважаємо цивілізованою політикою і практикою це коли ми транслюємо і свою візію, і вже свої законодавчо зафіксовані позиції. Сьогодні буде парламентський день, ми його називаємо Кримський день в парламенті. Він незабаром розпочнеться і будуть прийняті деякі проекти законів, які якраз присвячені тому. Я просто теж не хочу скажімо, спойлерити, адже бо це робота моїх колег, зокрема команди Таміли Ташевої і Національного офісу Кримської платформи.
Спойлерити.
Тобто ми колись, коли створювали Кримську платформу, розділили, що зовнішньополітичний вимір він на Міністерство закордонних справ, а внутрішньополітичний вимір він на уряді і на постійному представництві Автономної Республіці Крим. Тому якраз вони ведуть цей трек, і детально ми дізнаємось про це теж трошки пізніше.
Добре. Тема безпеки Криму і Чорноморського узбережжя Криму і взагалі Чорного моря теж буде підійматися. Скажіть, будь ласка, чи планується якась спільна декларація за результатами сьогоднішніх раундів перемовин, засідань і виступів? Чи це буде просто неформальна частина здебільшого?
Дві позиції. Перше, коли ви кажете про чорноморську безпеку, дивіться, от архітектура Кримської платформи, вона, в принципі, на сьогодні завершена. Ми її завершили в 23-му році. Коли ми її починали, вона складалась з декількох елементів. Це урядовий трек, власне, цей саміт – це і є урядовий лідерський трек, парламентський трек. І ми друге цього року будемо в Чехії вже проводити 25 жовтня, якщо я не помиляюсь, саміт. Цей потім експертна мережа, яка є окремою незалежною виміром Кримської платформи, коли серйозна кількість громадських організацій, експертів об'єднались і створили експертну мережу. І от фактично всі ці три виміри, вони взаємодоповнюють. І плюс Чорноморська безпекова конференція, яку ми хочемо робити щорічно, яка якраз має бути майданчиком формування того бачення не тільки чорноморських країн, а як ми маємо забезпечувати безпеку в регіоні.
але і глобально. Сьогодні в стратегічних документах більшості організацій, безпекових блоків немає візії, як відтворювати безпеку в Чорному морі. І, власне, Чорноморська безпекова конференція, вона про це. І ми просто, скажімо, деякі позиції, які ми проводили вперше на ЧБК, це був квітень в Бухаресті, ми інтегруємо в цей саміт. І друге, по заяві. Дійсно, будь-який саміт зазвичай завершується прийняттям спільного документа або документа, які ті чи інші країни розділяють. І ми наразі, оскільки це якраз та робота дипломатична, яка ведеться до останньої секунди початку саміту, ми наразі ведемо перемовини з нашими партнерами з тим, щоб таку спільну заяву ухвалити.
А в чому заковика?
Не заковирка, це консультації, тому що тут є багато країн, оскільки, дивіться, ми кажемо про серйозну кількість країн, це 6 десятків країн. А це означає, що у кожної країни можуть бути пропозиції до тексту. І оскільки цей текст ми цього року і контекст цього, скажімо, бачення, яке зазвичай виписується в тексті, ми розширили, оскільки ця війна і відбувається не тільки в Криму, і не тільки за Крим ми воюємо, да, і за нові території, які Російська Федерація окупувала, і нові виклики, які пов'язані з повномасштабною агресією, то, власне, ми до останнього ведемо перемовини з тими пропозиціями, які країни нам надавали. Тому що ми хочемо зберегти важливі для нас позиції. Деякі країни бачать це по-іншому. От це і є той трек перемовин.
Добре, ну я сподіваюся, що ви досягнете спільної позиції. Ми під вечір почуємо результати. Дякую дуже за те, пані Еміне, що змогли долучитися до нашого ефіру. Еміне Джапарова, заступниця міністра закордонних справ, була в нашому ефірі розмовній студії. Ми до Кримської платформи будемо сьогодні ще повертатися.